Третій день несеться інформація навколо захоплення росіянами Вугледару. Вчора відхід з міста українських військових офіційно підтвердили в угрупуванні «Хортиця». Сьогодні маємо більше подробиць про те, як бійці сімдесят другої бригади виходили з міста, і маємо коментарі від військових цієї бригади. Тож про вихід з міста детальніше унесеться. Почну з інформації від військових про те, як вони відступали, а потім вже про причини та що змінить захоплення Вугледару. Вихід з Вугледару відбувався вночі з першого на друге жовтня малими групами. Про це розповів Суспільному військовий сімдесят другої бригади на умовах анонімності. Відхід з позицій був плановим за наказом вищого командування під прикриттям артилерії. Військовий каже, що бригада має великі втрати, але цифру він не називав. З Вугледару треба було виходити ще на початку серпня, так вважає джерело Суспільного в бригаді. Але каже, що і в цих умовах бригада вийшла добре. І жалкує, що під час відходу не підірвали ще цілі будівлі в місті. На питання, чи є українські військові, які могли потрапити в полон у Вугледарі, начальник служби зв'язків з громадськістю сімдесят другої бригади коментувати в ефірі Суспільного відмовився, але він розповів, що відхід з міста був складним.
Ситуація складалась так, що вони заходили з флангів, і їм було легше їхніми, їхніми вогневими засобами діставати наші, наприклад, транспортні засоби, які вивозили поранених або доставляли Б К. От тому вони контролювали цей процес.
сімдесят друга механізована бригада більше двох років боронить Вугледар. За цей час Росія намагалася здійснити щонайменше два великих штурми у жовтні-листопаді двадцять другого року та січні-лютому двадцять третього. Обидва призвели до важких втрат особового складу та військової техніки. Наприклад, взимку двадцять третього року Зе Ес У знищили близько ста тридцяти одиниць російської техніки. Про це розповів в ефірі Суспільного пресофіцер бригади. Це, зокрема, виснажило сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти армії Росії. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни за перше жовтня.
Вони зрозуміли, що Вугледар не буде взято в лоб, вони почали його обходити з флангів. От останні шість-сім місяців це активний і дуже потужний тиск а, на наші позиції.
Це м'ясні штурми, як в Бахмуті, так описує тиск російської армії інший військовий з бригади, який спілкувався з Суспільним на умовах анонімності. Він каже, що росіяни змінили тактику і штурмували Вугледар меншою кількістю людей одночасно і заходили подвоє, в надії, що українські оборонці не стануть витрачати на них свої боєприпаси.
Потім накопичували ударну групу вже з п'ятдесяти чоловік і штурмували далі. Росіяни водночас мали дефіцит техніки, це компенсували постійними атаками кабів та ураганів. Нагадаю, наприкінці вересня з'явились фото та відео, як армія Росії зайшла на околиці південно-східної та західної сторони міста. Згодом керівництво області заявило, що росіяни просунулися в центральну частину Вугледару. другого жовтня українське військове командування підтвердило, Зе Ес У вийшли з міста.
З метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.
Сьогодні президент Зеленський також вперше прокоментував відхід українських військових з Вугледару. Зробив це під час прес-конференції з новим генсеком НАТО Рютте, який приїхав до Києва.
Їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби.
Зеленський також на прикладі захоплення Вугледару пояснив, чому Україна наполегливо добивається від західних партнерів дозволу на використання далекобійної зброї. Перед тим, як заходити в українські міста, росіяни спочатку руйнують позиції Зе Ес У артилерією та кабами. І використання далекобійної зброї проти ворога – це один із реальних засобів протистояти противнику та посилити Україну, заявив Зеленський. До речі, питання дозволу використовувати далекобійну зброю по цілях у Росії обговорять на Рамштайні дванадцятого жовтня, сказав новопризначений генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Повернімося до Вугледару. Тож сімдесят друга бригада відійшла на нові позиції. Ці військові продовжують вести бойові дії, знищувати росіян та їхню техніку.
Вони продовжують штурмові дії, вони не збираються, не збираються зупинятися. Треба це розуміти. Вони не зупиняться. На жаль, у них людського ресурсу набагато більше, і е, так само і зброї, і вони постійно оновлюють. Оновлюють свій особовий склад, який приходить, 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 поповнення, нові підрозділи. І тому про виснаження немає як такої мови.
Захоплення Вугледара, ймовірно, не змінить кардинально хід наступальних операцій на заході Донецької області, так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом. До того ж, і до першого жовтня російські військові контролювали більшість основних доріг, що ведуть до Вугледара. Тобто росіяни вже могли перекривати українську логістику на цій ділянці фронту, йдеться у звіті. Аналітики кажуть, що Вугледар знаходиться приблизно за тридцять кілометрів на південь від лінії фронту на Покровському напрямку. Відповідно, щоб рухатися вперед, ворогу доведеться Маневрувати на тридцяти кілометрах відкритої місцевості, щоб суттєво підтримати наступальні операції на південний схід від Покровська. Вугледар також розташований за двадцять три кілометри на південь від траси Ен п'ятнадцять між Донецьком і прикордонною зоною Донецької та Запорізької областей. І тут російським військам доведеться рухатися через відкриту польову місцевість, щоб дістатися до автомагістралі, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Раніше аналітики, зокрема і військового порталу Deep State, казали, що після захоплення Вугледару росіяни спробують захопити і Курахове. Це поки вся підтверджена інформація, якою ми володіємо. Тема фронту постійно у фокусі нашої уваги. Про усі зміни та новини постійно розповідаємо у випусках «Несеться». Щоб бути в курсі основних новин, підписуйтеся на канал та ставте сповіщення. І маленька примітка. Думаю, ви помітили сьогодні збої в роботі Телеграму. Певний час неможливо було ні відправити, ні отримати повідомлення. І, звісно, новинні канали не оновлювалися. І тут доречно буде повідомити вам, що тепер Суспільне новини є і у WhatsApp. Посилання на нього закріпимо у коментарях. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за новинами і там.